Всім привіт! Поки я готувала замовлення, чоловік вистроїв таку гору з нашої ямпільської ковбаски, яку ми сьогодні приготували. Одна ціла паличка заважує 950 кг, плюс-мінус. Дуже гарна ковбаска, дуже смачна виходить. Зараз будемо дивитися.
Що тут у нас вийшло?
Пахне капець. Зараз. Пробуємо.
Звісно.
Чиститься гарно вона. Просто ще свіженька, але чиститься класно, бачиш. Чисте м'яско.
Та не розказуйте.
Давай. Дуже смачна. Ковбаска. М'ясо такий колір прикольний.
Переливається.
Угу. Вартість такої ковбаски 400 гривень за кілограм. Бажаєте замовити, пишіть мені на Viber. Номер телефона в шапці профілю.
Пишіть, а не дзвоніть.
Пишіть. Ковбаска дуже смачна. Ой.
Гарно, гарно, не хвалися.
Да, класно.